Що в даній компанії я всього лише два місяці, причому ще десь там десять днів від початку мого, моєї реєстрації. Але раніше, до того, що, щоб вступити в дану е, компанію і почати співпрацювати, я тривалий час вивчав, е, е, як працюють ці препарати. Тому що для мене досить важливо моїм пацієнтам давати якісний продукт, і який діє дуже швидко. Хочу вам сказати, що продукція от просто the best. Е, на всіх рівнях. Я вже маю досвід, ну, на сьогоднішній день я досить гарно вивчив, як працює оптимальний сет з усіма складовими, але сьогодні я би хотів зупинитись на основному, напевно, ви всі знаєте його, це Актівайз, так? Які я маю результати на даний момент. Звичайно, люди, які приходять до нас із гіпертонією, тиск знімається просто дуже швидко. Що таке гіпертонія? В будь-якому випадку кінцевий момент – це завжди не, не вистачає кисню чи головному мозку, чи ниркам, чи серцю. І організм має це якось регулювати, зріджувати кров. В Активайсі є все, яке це відразу робить. Причому в нас були пацієнти з тиском там сто сімдесят, там біля ста, буквально за сім-десять хвилин тиск входить в межі норми сто тридцять на дев'яносто. У людей отакі от очі, а як це може бути? Я вже не говорю про головні болі, які знімаються досить швидко. Не буду повторюватись механізм дії. Ми прекрасно розуміємо, як це є. Телефонувала пацієнтка пізно ввечері, дуже сильно розболівся грудний відділ хребта. Що маєш? Порадив Активайз з Ресторейтом. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин вона мені написала, біль пройшов, я засинаю. Звичайно, друзі, потрібно прибирати причини. Це комплекс, це на протязі місяців, а ми говоримо про реком... і рекомендуємо людям на протязі життя, ви вже знаєте, не вистачає тих же вітамінів, мікроелементів і так далі. І також хочу ще поділитись одним таким досвідом, коли мені запропонували е, виступити, і буквально на слідуючий день у нас тут басейн великий, е, грузний великий чоловік, е, температура тут в Іспанії е, біля сорока градусів падає е, без свідомості. Е, нас закликали, ми тут рядышком знаходимось, я підбіг, е, активував, е, скажімо, точку реанімації, він прийшов в себе, попросив, щоб принесли три ложечки Активайсу, поки приїхала швидка допомога, заміряли йому тиск, він уже нормально спілкується, все нормально. Заміряли тиск, у нього сто сорок на сто. Начебто верхня межа норми. Але він каже, в мене такого тиску я менше ста вісімдесяти не живу. Не було вже дуже-дуже багато років. Це надзвичайно такі важливі моменти.
Ви, коли запрошуєте потенційних партнерів, завжди майте з собою цей препарат, майте його в сумочці. Тому що в будь-якому разі, навіть оці стреси, які є на сьогоднішній день у всіх людей, тим більше в Україні, коли ви дасте одну або декілька ложечок цього продукту, відповідно, відразу людина відчує полегшення. А ви ще запропонуєте подихати і зробити легеньку маленьку посмішку. Активізується парасимпатична нервова система, яка відповідає за врівноваження. І тоді, відповідно, цей, цей клієнт ваш поки що, можливо, в майбутньому ваш друг, він вімкне своє раціональне, образне мислення, він побачить всі переваги даної продукції і буде вам вдячний, як я вдячний тих, тим людям, що запросили мене в дану компанію.